Хочу звернутися до усіх жителів планети та тих, хто може зцілювати людей енергетично. Терміново потрібна ваша допомога. Вчора під час нашого перельоту з Румунії у Чехію Творець зі своїми істинними узаконеними богами відкривав часові і просторові портали для об'єднання світобудов Яргард і Підгард в ефірному світі. Навіщо це робиться, я запишу відео, пізніше і викладу на YouTube-каналі. Під час відкриття одного із порталів на них напали. Під час нападу була сильно поранена богиня Міна. Її поранену захопили і зараз тримають у заручниках. Напевно, немає сенсу пояснювати, навіщо терористи захоплюють заручників. Організатором захоплення була мати нашої Богородиці, колишня правительниця планети Рідність. Саме вона і її чоловік, тобто батько нашої Богородиці, захопили нашу планету мільйони років тому. Суд світової спільноти вже визнав батька винним і виніс йому відповідне покарання. Вілена, так звати мати, встигла втікти. Вона переховувалася на планеті, її скрізь шукали, і ось вона проявилася таким чином. З нею найсильніші воїни, проте їх не так багато. Сама Вілена дуже хитра, і вона вміє змінювати свій образ, прикидаючись ким завгодно. Гадаю, зараз їй найвигідніше прикидатися і з'являтися до людей в образі нашої Богородиці і маніпулювати ними. Усі правителі інших планет знають про це викрадення, тому з нашої планети вона вже не втече. Залишилося визволити богиню Міну. Для того, щоб її швидко знайти на різних рівнях планети, потрібно, щоб вона сильно світила енергетично. А так як вона поранена, її потенціал сильно змінився. І ще її скривають енергетично, щоб не виявили. Тому я звертаюся до усіх цілителів або тих, хто має хоча б якісь навички у цьому, пам'ятаючи про безпеку, допомогти богині Міні. Також я звертаюся до усіх людей, яким відгукуються мої слова. Минулого разу ваша подяка і ваша віра допомогла швидко відновитися семерим богам. Чим більше енергії вдячності, любові і віри ви надішлете богині Міні, тим яскравіше вона засвітить енергетично. Це дасть можливість їй відновити сили і не підпустить до таких високих вібрацій загарбників. А також це допоможе зняти усі енергетичні перепони загарбників, щоб її віднайшов Творець на планеті. І, можливо, дасть їй сили самі втекти. Тому що в неї є такий досвід, вона не один раз вже тікала від Вілени. Тому, кому відгукується в серці, допоможіть своєю вдячністю, своєю вірою, своєю любов'ю, направленою богині Міні. Хто знає сильних цілителів, надішліть їм це відео. Я прошу відкинути усі свої сумніви, усю свою зневіру. Кожна людина може чимось допомогти. Усі ми є армією Творця. Пройшов час змінювати свою свідомість і своє уявлення про те, що коїться на планеті, і про діяльність Творця в цілому. Якщо ви досі гадаєте, що Творець Род сидить на троні і керує планетою з нього, то хочу розвіяти ваші ілюзії з цього приводу.
Буду вдячна за кожну вашу дію, направлену на спасіння і допомогу нашому істинному Творцю роду та істинним богам нашої планети. Пам'ятайте, що разом ми сила, кожна людина може щось зробити. Усі ми є армією Творця, і зараз Творцю потрібна ваша допомога.